Стан води не в усіх водогонах області відповідає нормам. За даними перевірок, які провели спеціалісти Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, невідповідність нормативам зафіксували у 29 криницях громадського користування Вінницької громади та у 40 за санітарно-мікробіологічними показниками. У лабораторіях дослідили 305 проб води з водогонів області на санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. Так, у Погребищі, Козятині, в селі Березівка Могилів-Подільського району є відхилення від норм за рівнем заліза, запахом і каламутністю. Загалом стан води та радіаційний фон на Вінниччині в межах норми. Детальніше про дослідження розповість Олег Лук'янович, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю і бажаю здоров'я.
Як часто проводите дослідження з перевірки води?
Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить дослідження якості питної води як планово, так і позапланово. Планово – це стандартне щоквартальне дослідження, і це означає, що як мінімум раз на 3 місяці відбираються проби води з різних джерел для проведення лабораторних аналізів. Але з початку воєнного стану частота досліджень значно збільшилась, і відбір проб проводиться щоденно в контрольних точках нагляду. І це дозволяє нам оперативно відстежувати будь-які зміни в якості води і, відповідно, вживати необхідні заходи для забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення області.
Чи часто виявляєте такі порушення?
На жаль, за результатами досліджень порушення санітарних норм у питній воді виявляються досить, досить часто. Зокрема, по централізованій мережі в поточному році у 43% досліджених проб виявлено перевищення норм за різними хімічними показниками. Це і перманганатна окиснюваність, і каламутність, і інші показники. Що стосується громадських криниць, то ситуація ще гірша, гірша. У 80% проб, які наші фахівці відібрали з громадських криниць, виявлено перевищення норм як за хімічними, так і за мікробіологічними показниками. Це порушення по каламутності, загальній жорсткості, нітратам, так і по наявності коліформ і кишкової палички. Що стосується поверхневих водойм, то майже у всіх пробах, які ми відібрали з поверхневих водойм, виявлено порушення санітарних норм за хімічними і мікробіологічними показниками.
Які ж результати останньої перевірки?
Якщо говорити про планову перевірку, і вона проводилась 15 серпня поточного року, то по централізованій мережі виявлено перевищення норм на перманганатну окиснюваність і каламутність. А по громадським криницям з 256 досліджених проб майже 40% не відповідали нормі за вмістом нітратів і майже 30% за мікробіологічними показниками. Тому якість питної води у місті Вінниці і в області викликає значні занепокоєння. І ми розуміємо, що основними проблемами є забруднення води органічними речовинами, бактеріальне забруднення та перевищення допустимих концентрацій нітратів. Тому, звичайно, нам необхідно вживати термінових заходів для покращення якості води і забезпечувати епідеміологічну безпеку населення області.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами був Олег Лук'янович, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.